Всім привіт! Мене звати Назар, мені 26 років. Я залежний, вживав наркотики, такі як амфетамін, марихуана, ЛСД, екстазі, кокаїн. Останніх півтора року вживав соль. Я знаходжусь на реабілітації вже близько, вже четвертий місяць. Сюди я приїхав не сам, сам я не міг вже впоратись з собою, визнати те, що я залежний і що я, ну, не можу це побороти. Мені допомогли рідні, і на сьогоднішній день я їм дуже вдячний. Я знаходжусь в місті Хмельницькому, центр називається «Пріоритет». І я радий, що я сюди потрапив. На сьогоднішній день я розумію, що я вдячний тим людям, які є тут, які мені допомагають. Хоча я перший час, перших півтора місяці взагалі не хотів тут бути, тому що моя хвороба володіла мною. Але тут люди мене навчають, навчають мене розібратися в собі, зрозуміти свою проблему, зрозуміти залежність. І цьому я щиро вдячний, вдячний працівникам, волонтерам і, в принципі, тим людям, які тут є.